Минув час. Наше сало зварилося. Ми його відварили до готовності, і треба нам його було скласти під прес. Ну, я придумала таку конструкцію, ви можете придумати свою. Факт в тому, що воно должно застить от під конструкцією. Зараз ми її знімемо. 5 літрів важкувато. Ось так. Так виглядає наше сало зараз. Ну, конструкція є конструкція. Працювати буде зручніше ось на такій тарілці, тому ми перекладати будемо по одному кусочку і обвалювати його у спеціях. І так, ми наші шматочки сала загорнули спеціями. Спеції я готую в ступці, чесничок, перетираю з солькою, так як процес це довгий, показувати в кадрі немає сенсу, тому це все було зроблено за кадром. Чесничок у нас шматочок чисто під чесничком, чесничок і сіль. Тут чесничок, сіль і перець, суміш перців з добавкою чесничку, але тут використаний сушений чесничок з добавленням до чесничку і перчику ще копчена паприка. І останній шматочок на сьогодні. Останній ми загорнемо у базилик, сушений копчений томат, чесничок, ну і перчик. Після цього ми загортаємо кожен окремо в харчову плівку і винесемо його на холод на 2 доби. Можна через добу скуштувати, ну, через 2 буде смачніше. Ось так ми приготували щоковину. З вами була Терновчаночка. Ставте лайчики, вподобайчики, підписуйтесь, натискуйте на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.